Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває п'ятсот сорок сьома доба повномасштабної війни. Стартував благодійний розіграш українського прапора, підписаного гуртом Imagine Dragons. Про це йдеться на офіційній сторінці платформи United двадцять чотири у Facebook. До першого вересня дві тисячі двадцять третього року перераховуйте двісті сорок гривень або двадцять чотири долари на напрям «Відбудова України» та отримуйте шанс виграти прапор. Кількість внесків від однієї людини не обмежена, зазначається у повідомленні. Співачка Тіна Кароль учора представила потужну пісню One Nation Under Love, яку створила з легендарною американською композиторкою Даян Ворен. Прем'єра треку відбулася у форматі телемосту. Тіна Кароль виконувала пісню біля монумента «Україна мати» у Києві, а Даян Ворен акомпанувала співачці на тлі Статуї Свободи в Америці.
В скронях б'ється пульс, дощ іде із куль, обрані молоді віддають життя разом до кінця. Непереможна надія, одна мрія, одне серце биття і одна доля. Я відчуваю обійми такі сильні, одне серце биття і одна доля, одна доля, одна воля.
До речі, до Дня Незалежності співачка Оля Полякова презентувала новинку – композицію «Пташка» та відео на неї. Головною героїнею кліпу стала дівчинка Яна, яка постраждала унаслідок обстрілу вокзалу Краматорська восьмого квітня минулого року.
Тримай її в обіймах, сховай її від зла, пробач їй цю зневіру, бо крізь вогонь вона пройшла, візьми її на руки,
Днями гурт «Авіатор» до Дня Незалежності України презентував новий кліп на композицію «Країна». У відеороботі ми з вами можемо побачити, як хлопці влаштували імпровізований концерт для перехожих на території Музею історії України у Другій світовій війні. Гурт став першим, до речі, кому вдалося зняти оновлену «Батьківщину мати» вже з українським тризубом.
Така собі у світі є мала моя країна, і звісно в неї є своє ім'я. Україна, її врода хвилює в моїх жилах кров. Така собі красива мала, відчуваю.
Цією музичною новинкою і будемо завершувати робочий тиждень. За нього подякуємо традиційно захисникам та захисницям. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.